З 20 по 27 липня на Пирятинщині проводила наукову роботу 12-та екологічна експедиція. Представники Національного парку Пирятинський, студенти та школярі досліджували екологію свого рідного краю. Подробиці дізнавалася Леся Повшедна.
Експедиція проводиться вже 12-й рік поспіль науковим відділом Національного природного парку Пирятинський та навчально-науковим центром Інститут біології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також участь в експедиції беруть учні шкіл району Березової Рудки та Пирятинського ліцею.
Вперше в нашій експедиції брали участь працівники Інституту зоології, які вивчали в літній період фауну рукокрилих. Ну і вже саме життя нам підказало ще одне важливе завдання проаналізувати оцю літню притуху, яка виникла в нашій річці десь тижня-два тому. Крім того, Національний парк є модельним парком по впровадженню директив Європейського Союзу щодо смарагдової мережі. І на прикладі нашого парку ми займаємося картуванням рідкісних оселищ, які охороняються у всій Європі.
Метою роботи в експедиції студентів університету Шевченка є відбір гідробіологічних, а саме іхтіологічних проб для написання курсових та кваліфікаційних робіт.
Я цього року другий раз тут. Найцікавіше для мене те, що в мене збільшилась кількість станцій, на яких я відбираю іхтіологічні проби. І найкращим для мене було те, що ми відловили новий для парку вид, це ялець звичайний, Червона книга України.
Основним завданням експедиції було проєктування нової пам'ятки природи в селі Вікторія, моніторинг водних та ключових наземних екосистем парку, вивчення популяції рукокрилих, розробка інформаційних матеріалів щодо рекреаційних пунктів, обґрунтування причин розширення заповідного урочища Куквин. Особлива увага приділялася питанню якості води в річці Удай та її притоках. Вміст кисню дорівнює нулю.
Експедиції дуже пізнавальні та цікаві. Мені дуже сподобалось. Я дізналась багато нового. Особливо мені сподобалось досліджувати рукокрилих.
Враження від експедиції для мене лише позитивні. Мені особливо сподобалась гідробіологія, так як я дуже люблю воду. Від цієї експедиції дізналась багато нового, багато чого цікавого, провела гарний час.
Дуже було цікаво спробувати себе в експедиції. Найбільше мені сподобалось досліджувати рукокрилих і займатися гідробіологією.
Підсумки роботи цьогорічної експедиції після ретельного опрацювання, як і в минулі роки, будуть використані для написання літопису природи нашого краю.